Зазвичай міфологію я обходив стороною, але тепер я прочитав Цирцею від Медлін Міллер і готовий поділитися враженнями. Як завжди, мій відгук без спойлерів. Отже, ця авторка взяла за основу грецьку міфологію і вдихнула в неї нове життя. Цирцея – це дочка бога сонця Геліоса. Від народження вона не має якихось сил, які б її вирізняли серед її божественних родичів. От, хоча вона має вічне життя. І от якось вона закохується. І через цю закоханість, відданість своєму судженому, вона відкриває свої магічні здібності. І цих здібностей злякався навіть сам Зевс і відсилає її у вигнання на острів, який вона не має права покидати. Ну, сюжет переповідати я не буду, так як це відгук без спойлерів, але самі картинки, які тут описані, мені дуже сподобались. Пейзажі, опис острову, море, все настільки оживає в тебе в голові, що ти прям відчуваєш себе ніби присутнім там з цією Цирцеєю на цьому острові. Ну і деякі мінуси, які би я хотів додати в цей відгук. Місцями книга трошки повільна. Сюжет розвивається також повільно, іноді швидше, тобто це не книга, де все дуже швидко, ти все відчуваєш, щось відбувається постійно. Є, такі моменти є, але їх не так і багато. Також мене трохи збивали з ритму грецькі імена. Їх насправді тут багато, всіх богів я не знаю. От, але плюс цього тут є в кінці книги дійові особи, і ми можемо прочитати от про кожного бога, хто він є, що з себе уявляв, тобто про кожного бога ми можемо знайти інформацію в кінці книги. Це якщо вас буде це цікавити. От, але самі імена мене трохи збивали з пантелику, признаюсь чесно. <laughs> Але все ж я прочитав цю книгу з великим задоволенням і планую читати інші книги від цієї авторки, тому і вам раджу.